Всім привіт! Хмельницька область, двадцять сьоме березня двадцять четвертого року. Ось отакий стан е, моркви. І знайшли ось сюди один очаг. Підсюди сюди. Так от він виглядає. З цієї моркви все пішло з однієї з них. Ну і такі трошечки очажки. От ми розкопали один. Ось сюди іще е, очаг. І отакі е, сухої гнилі. Так оце виглядає. Ми її всю зібрали зараз, винесемо з камери. І це типу раз, два, ну, грубо кажучи, три очажки. Ось ще буквально е- тижні два назад, це там пару буквально капушок було, зараз от два тижні пройшло, є два очажки. Спостерігаємо далі. Вся інша морква виглядає чудово. От я зараз вам покажу, де вам цікаво буде зблизька, під, більш під фонарем. Ось. Гарна, гарна морква. Так, наразі ціна впала, там ринок диктує і шість гривень, Центральна Україна шість, шість п'ятдесят. А ось окремі регіони там гривень сім називають. Ну, це така, знаєте, ото, ну, цінова прив'язка, але ж зимою коштувала вона дорожче. Дуже багато, наприклад, на південному напрямку ще копають з поля. Тобто морква перезимувала нормально і тому ну, така складається ситуація. Але ми зараз в моєму блозі говоримо саме не за цінову політику, а саме за технології зберігання. На деяких там нижніх коробах, там внизу контейнерах з'являються, там є корінці, траплялися на моркві. Тобто по волозі тут взагалі все ідеально, вона трошки вже починає прокидатися, але ж нагадаю ще раз, двадцять сьоме березня. Ось тому, ну, але як на сьогоднішній день, то морква в сховищі виглядає дуже, дуже гарно. Це ботва з минулого року. Тобто, бачите, яка в якому стані, тобто навіть вона ще себе почуває. А от я зараз тут навіть знаходив взагалі в дуже гарному стані. Зараз на цей винесу на світло. Тобто взагалі як молода е, ботвичка. Ось. Так що я. І от ще От вам бачите, як, як воно все збереглося. Так, нам ось подали відерко. Зараз ми ці всі моркви, з які хворі, з камери винесемо. Всім гарного зберігання і вдалих врожаїв.